Вітаю на каналі Bodan Agro. У цьому відео дам конкретні рекомендації по підживленню рослин у корінь і по листу. А саме дам універсальну схему по плодовим культурам, по полуниці, по овочевим культурам, декоративним та квітам. У своїй схемі буду використовувати ось такі добрива. Потужне коріння, сильний старт, зав'язь, зростання та дозрівання плодів. До речі, кому цікаво, весь цей набір 5 штук по 250 грамів ви можете придбати у мене. Ціна комплекту 400 гривень, відправляю по всій Україні. Замовити можна по номеру телефону, який буде у посиланні і в описі до відео. Всі ці добрива мають у своєму складі макро- і мікроелементи, також амінокислоти і регулятори росту. Тепер ближче до схеми підживлення. Значить, у нас рослини поділяються на багаторічні та однорічні. До багаторічних у нас відносяться плодові дерева, абрикос, слива, яблуня, груша і так далі. Потім кущі, малина, смородина, ожина і ягоди, це там полуниця. До однорічних у нас відносяться, ну, в основному вирощуємо овочі на городі. Також квіти є багаторічні, однорічні. Ну, наприклад, роза — це багаторічна, там петунія — це однорічна. Спочатку по багаторічним давайте. Перше, що нам потрібно зробити навесні, це підживити фосфорними добривами. Перші навіть два підживлення зробити фосфорними добривами. Це робиться у період, коли починає вже рости брунька, коли вона вже лопається і починає ріст. І на полуниці, коли у нас росте вже перший листик, там починає трішечки рости, відростати. Тобто вже коріння починає працювати, і нам потрібно у цей період дати 2, ну навіть можна 3 підживлення для стимуляції коріння. Для цього ми беремо ось таке добриво 13-40-13. Це у нас для стимуляції розвитку саме коріння.
І підживлюємо 2, може 3 рази у корінь. На багаторічних це треба робити, коли вже починає розпускатися брунька. На полуниці це потрібно робити, коли у нас вже починає рости, той центральний листик починає рости. Тобто, як тільки у нас починає навесні починається ріст рослини, тієї, що нас цікавить, будь то квіти, плодові, ягода і так далі, ми вносимо два рази, робимо два підживлення ось цим добривом. Можна навіть три рази. З інтервалом тиждень. 20 грам на 10 літрів у корінь. Що відбувається у цей період? У цей період це рання весна, у нас ще короткий день, світла мало, тобто там 12-13 годин, короткий день. Саме при таких умовах рослина намагається наростити корінь. Ну, це біологічні особливості майже усіх багаторічних рослин. Що ми робимо? Ми даємо фосфор. Фосфор стимулює, допомагає розвитку коріння. Плюс у цей період ще може ґрунт бути холодний, і рослина може погано всмоктувати фосфор. А тут у нас його багато. Ми якби робимо його біля коріння дуже багато, і коріння нема там, скажімо так, виходу, треба його увібрати у себе. Тобто це дуже гарно стимулює розвиток коріння. Тепер, що стосується овочевих. Майже всі овочеві, томати, огірки, перець, баклажан там і так далі, ми вирощуємо розсадним способом. Що треба зробити? По-перше, ми повинні, беремо насіння. Спочатку ми його замочуємо у гіберелиновій кислоті. Що вона робить? Вона стимулює проростання насіння. Це гормон, який стимулює проростання насіння, робить його дружнім, і у нас воно більш потужне, більш потужний старт. Це перше. Далі, коли у нас вже з'явилися сім'ядолі, починають з'являтися перші листочки, от тільки починаються, ми два рази підживлюємо у корінь ось цим добривом. Але увага, не 20 грамів на 10 літрів, а 5 грамів на 10 літрів. Тому що розсада ще маленька, цього буде достатньо. Один раз підживлюємо, через тиждень другий раз підживлюємо. 5 грам на 10 літрів у корінь. І увага!
5 грам на 10 літрів ми оприскуємо по листу. Тобто з'явився листик, ми оприскуємо. Чому саме так? Тому що тут у складі є амінокислоти, вони дуже гарно будуть стимулювати розвиток рослини. Далі. Ми розкачали коріння, далі нам потрібний сильний старт рослини. Беремо добриво сильний старт. Тут у нас збільшена кількість азоту 35. На плодових, на багаторічних, скажімо так, ми робимо одне-два підживлення у корінь. 20 грам на 10 літрів. І по листу 10 грам на 10 літрів. Один, максимум два рази. Все. Це у нас стимулює вегетативну систему, тобто розганяє там, будь-то кущ, чи стимулює вже наростання першої листової маси, формування нормальної бруньки. На овочевих це стимулює ріст самої розсади, вона така становиться, збільшується, плюс все одно стимулюється і коріння теж. Далі. Ми беремо ось таке добриво рівнозначне 20-20-20. Тут написана циферка 4, тобто під цифрою 3 у нас зав'язь, але не звертайте увагу. Ми беремо саме оце добриво і починаємо вже раз на тиждень давати у корінь 20 грам на 10 літрів і по листу працювати 10 грам на 10 літрів. Ми даємо це добриво до квіткування. Потім, коли у нас буде квіткування, коли у нас вже буде бутонізація і будуть з'являтися перші квітки, ми даємо оце добриво, коли перші квітки. Один-два рази ми підживлюємо. Тобто на плодових це буде більш швидко, на полуниці це трішечки довше буде. Тобто ми спочатку 20-20 використовуємо, потім, коли у нас починає бутони і квітки, ми даємо оце добриво. І тут важливо звернути увагу, цим добривом треба попрацювати по листу обов'язково до квіткування, і на початку квіткування, і в кінці квіткування рослини. Тут є бор, і це буде дуже гарно для зав'язі. А на огірках, на томатах, на перцях, які Квітки дають багато, і вони в часі, тобто одна кисть дала квітки, потім інша і так далі. І на огірках те ж саме. Ми оцим добривом, коли починається квіткування, раз на тиждень по листу обов'язково працюємо 10 грам на 10 літрів. А у корінь продовжуємо давати ось це добриво раз на тиждень 20 грам на 10 літрів. І до тих пір, поки в нас не почнеться вже ріст плодів. Коли в нас починається ріст плодів, нам вже не потрібно давати це добриво. Ми переходимо на калійне добриво. Що стосується декоративних рослин, ми майже весь сезон використовуємо оце добриво аж до вересня приблизно. І тільки у вересні ми переходимо на калійні добрива. Це те, що стосується і квітів, це теж стосується. Це ті рослини, які ми не вживаємо у їжу. І потім вже, коли у нас іде дозрівання плодів, ми переходимо на калійну формулу. Ось калій 35. Азот ми зменшуємо, щоб у нас не було ніяких нітратів у плодах, щоб у нас була максимальна цукристість, щоб смачні були плоди, ми переходимо на калійну формулу. Використовуємо її, теж працюємо у корінь 20 грам на 10 літрів і по листу 10 грам на 10 літрів. Що стосується овочевих, на розсаді, ще раз, у нас дози менше, спочатку 5 грамів на 10 літрів, потім, коли вже ми готові до пересадки, розсада велика, там вже можна давати 10 грам на 10 літрів, і коли ми вже пересаджуємо рослини у ґрунт, там можна вже давати 20 грам на 10 літрів. І раз на тиждень ми підживлюємо і у корінь, і по листу працюємо. І тепер остання така інформація. Значить, якщо ми всі ці добрива будемо використовувати з початку вегетації і до кінця, до плодів і так далі, раз на тиждень ми підживлюємо у корінь і працюємо по листу, у корінь і по листу, раз на тиждень, то ви отримуєте дуже гарний результат. У вас просто буде рослина дуже класно виглядати. Вона не буде менше хворіти або взагалі не буде хворіти. У вас будуть саме якісні плоди. Потім, чому потрібно обробляти по листу обов'язково? У цих добривах знаходяться амінокислоти, І бор. Коли у нас жарко, спека стоїть, то у нас бор і кальцій не усвоюються рослинами через корінь, дуже погано. Амінокислоти, вони як антистресант працюють, тому і по листу, і у корінь. Ще важливий момент, дуже важливо. Раз на 2 тижні працюєте у корінь кальцієвою селітрою 20 грам на 10 літрів. Тобто полили оцим добривом і або одразу, або наступного дня полили кальцієвою селітрою кальцій НО3 дважди. Раз на 2 тижні. Це обов'язково. Коли починається спека, ще можна попрацювати і потрібно працювати кальцієм по листу. Але я рекомендую по листу саме хелатом кальцію працювати. Наприклад, отакою хелатин кальцій. Це торговий дім Кесон робить. Чому саме хелатином? Ми майже унеможливлюємо фітотоксичності, бо кальцієва селітра, якщо там зробити багато, тобто дозировку сильно, можна попалити рослини. Тут ви цього не зробите, і він краще засвоюється через листя, і це зручніше. Кальцієву селітру у коріння, підживлення кальцієм по листу раз на 2 тижні. Це обов'язково. Ще раз, всі ці добрива, комплект 5 пачок по 250 грамів ви можете у мене замовити, 400 гривень це коштує. Для фермерів, у котрих площа більше, є отакі пачки по 2,5 кг. Ну, тобто, наприклад, формула 20-20-20 з амінокислотами Energy, вона коштує 400 гривень. Є упаковка 25 кг. Замовляйте, телефон під відео в описі є.